Так, зараз знімемо відео, яка віялка лучше віє. От віємо сою. А ну, простурхайно. Сміття от. Це, коротше, та соя, що змітали в гаражі, те, що лишилось від здачі. Ну і ціла попадає. Так, сюди видуває от таке. Бур'ян, половинка. Ну, а в хорошу от гнила теж йде от. Ну і половинка попадає.
Дивись, скільки половинка.
Де?
О,
Одна, дві, три, чотири, ого.
де воно одна?
Коротше, є і гнила, і половинка, і більша, і менша, вся вкупу йде. На нашій так не було. Оце отходи.